Вітаю вас, друзі! Що робити навесні? Найнеобхідніші роботи на дачі. Приїхав ранньою весною на дачу. Ми іноді думаємо, за що ж ухопитися в першу чергу. Друзі, я вам підскажу. Починаємо роботи першочергові, це в саду. Спочатку оглядаємо плодові дерева. І якщо бачимо, що гілки пошкоджені, засохлі, поламані після зими, їх слід обрізати. До речі, обрізаючи, використовуйте інструменти добре заточені та продезінфіковані. Обов'язково обробіть дерева садовим варом. Я маю на увазі місця зрізів, які потребують такої обробки дуже ретельно. Потім почистити дерева від моха та лишая. Я роблю це за допомогою щітки залізної, це дуже зручно. Ось подивіться, яка вона вузька, скрізь пролізе між гілками. Але це якщо доросле дерево. Для молодого деревця краще зробіть за допомогою щітки праски, вона класно зачищає і не ушкоджується кора дерев. Далі роблю побілку. Починаю робити її від скелетних гілок і до самого низу. Використовую фарбу спеціально для побілки дерев. Фарбую це ретельно до самого низу. Побілка захищає дерева від сонячних опіків, а також від перепадів температур. Коли вдень вже плюс, а вночі буває мінус, побілка захистить кору дерев. А ще мені подобається, коли дерева на ділянці стоять побілені, водночас надається ошатний вигляд нашій дачі. Настрій, зразу хочеться щось саджати, сіяти, вирощувати. Загалом мені подобається доглянутий сад. А ще в цю пору року сад добре проглядається, тому можна зробити розмітку під посадкові ями. І якщо дозволяє температура, робимо посадку дерев і кущів. Город. Повітря вже трохи прогрілось, починаємо працювати на грядках. Ви їх ще не перекопали з осені? Нічого, робимо це навесні, хоча б тижня за два до посівів. Якщо ж з осені ви добре їх перекопали та внесли добрива, в такому випадку за кілька днів до посіву зробіть легке розпушування ґрунту та обов'язково приберіть всі бур'яни, корінці. Це надалі добре полегшить вашу працю.
І якщо дозволяє температура, починаємо сіяти насіння. До речі, я вже посіяла насіння моркви, редиски, буряків, а також на грядках у мене вже посіяна петрушка, шпинат, салат, щавель, кінза. Це те холодостійке насіння, яке не боїться невеликих заморозків, і їх можна починати висівати в першу чергу. В цей же час я ретельно оглядаю живці, посаджені восени. А деякі я саджала влітку, це троянди, бачу, що вони чудово укоренилися за зиму та непогано почувають. А ще тут посаджені живці самшиту, ялівця, туї тощо. До речі, це ще не всі живці, які винесла сьогодні на вулицю. Спочатку вони пройдуть невелике загартування, а незабаром в майбутньому висаджуватиму їх у відкритий ґрунт. Хочу звернути вашу увагу на ці квіти, як і обіцяла, тюльпани до березня. Ось, подивіться, які бутони. Рожева краса, вони ось-ось розкриються. Які ж вони гарні! Навесні слід оглянути хвойні рослини. Можливо, під вагою снігу або від сильного вітру якісь гілочки надломилися. В такому випадку обріжте їх. В цей же час проводимо санітарну обрізку цих рослин. Ретельно їх огляньте і по необхідності зробіть такі заходи. Обійдіть кожне хвойне деревце. Після основних робіт у садочку, в городі починаємо оглядати свої улюблені клумби та квітники. Особливу увагу вимагають багаторічники. Рослинки на зиму чимось вкривали. Укриття прибираємо, даючи сонячним променям прогрівати ґрунт біля рослин. Але навіщо прибирати укриття, щоб там не заводилися зайві шкідники? Можливо, деякі багаторічники у нас залишились сухим листячком. В такому разі їх слід зрізати. Подивіться, лілейники вже показали паростки. Дуже люблю ці невибагливі квіти. А також бачу, що і нарциси повиходили. Десь оголилося за зиму коріння. У такому випадку присипте акуратно їх землею.
Тож наводимо порядки у садочку. Друзі, не забуваємо, що дача – це не тільки важка праця, але й класний відпочинок. Підготовуємо спортивні споруди. В нас є турнік і бруси. Чудовий тенісний стіл. Дістали вже ракетки. Вважаю, тенісних кульок нам вистачить на сезон. Але, мабуть, найголовніше так це підготовка мангалу. Адже їжа, приготована на природі, найсмачніша і найапетитніша. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. Для нас це дуже важливо. А з вами була Світлана на першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!